Давайте привітаємося з вами. Доброго ранку гріє землю сонечко, ніжно промовляє. Прокидайтесь, квіточки, день мене зустрічає. Просинайся, річечко, посміхнись струмочку, затанцюй нам гопака, дощику, дзвіночку. Ось таке літнє привітання ми сьогодні з вами зробили. А зараз будьте уважні, у нас починається заняття з розвитку мовлення. Ми сьогодні підемо знову по казкам. Дітки, ви всі змалку любите слухати і читати казки. В ранньому дитинстві вам розповідали і зараз розповідають та читають казочки ваші улюблені бабусі та матусі. А давайте пригадаємо, що ж таке казка. Казка, діти, це твір про вигадані часто фантастичні події. Казки бувають народні. Автором цих казок є народ. А також авторські казки – це ті, які написав один автор, тобто одна людина. Пригадайте українські народні казки. Які ви вже знаєте, українські народні, пригадайте і назвіть їх.
Колобок, колобок.
Колобок. Лисичка, сестричка.
Так,
Красная шапочка.
Лисичка, сестричка.
Лисичка та журавель.
Лиза. Коза Лиза.
І ще які?
Коза Лиза.
Пам'ятаєте таку казку українську «Півник та двоє мишенят», так?
Епка.
Так. Далі, а Ріпка, пам'ятаєте таку?
Епка, Епка.
Репка.
Правильно, півник і котик, пан Коцький, лисичка та журавель, коза дереза, рукавичка. Бачите, скільки багато є українських казок.
И медведя, и медведя.
Медведь.
Добре. А зараз, діти, пригадаємо назви авторських казок. Це ті казки, що написав автор, тобто одна людина. Це такі казки, як «Попелюшка». Дивіться на екран. Цю казку написав для вас французький казкар Шарль Перро. А також казки, як «Дюймовочка».
Солнышко.
Так, зараз, хвилинку.
Золушка.
Так, «Дюймовочка», «Русалонька», «Швидке каченя», «Снігова
Снежная королева.
Снежная королева.
Всі казки
Гадкий утенок и аленький цветочек.
Всі казки написав автор Ганс Крістіан Андерсен. Це «Дюймовочка», дівчата, а не Дюймовочка казочка. Сьогодні ми проведемо вікторину «Пізнай казку» і побачимо, які ви знаєте казки.
Слухайте уважно питання. Назва якої казки означає овоч?
Репка. Репка.
Репка.
Умнички, правильно, ріпка. Ця казка називається «Ріпка». Молодці. Далі слухаємо питання. Яка казкова квітка занесена в Червону книгу?
12 месяцев.
Так. Так, казка називається «12 місяців». Пролісок, бачите, от, назбирає. Так, далі. Наступне питання. До якого героя казки лисичка ходила в гості влітку? До якого героя казки лисичка ходила в гості влітку?
Гусю. Гусю, лебедю.
Соловья. Соловья.
До журавля, правильно, лисичка та журавель. Молодці, розумнички. Так, слухаємо далі. Назвіть за ілюстраціями українські народні казки. Ану, називаємо давайте українські народні.
Рукавичка.
Рукавичка, лисичка, соловей,
Так.
Репка. Репка.
Репка.
Котик і півник.
Кот в сапогах.
Так. Котик, і тут нема кого.
Лисичка, соловей.
Лисичка,
Журавель,
Ой, кот и півень.
Так, рукавичка, котик та півник. Молодці, розумнички. Слухайте наступне питання, будьте уважні. Поміркуйте і назвіть казку, до якої належить прислів'я. Мети досягає той, хто втоми не знає. Дивимося на малюнок.
Золушка.
Так, Попелюшка в українській мові.
Золушка.
Так, ще. Дівчинка.
Золушка.
Казки.
Красная шапочка.
12 месяцев.
12 місяців.
Красная шапочка.
Падчерка. Далі.
Репка.
Правильно.
Я
Так. Ті казки, які досягають мети і втоми не знають. Добре. Слухаємо наступне питання. Назвіть речі, які в казках перетворюються на чарівні.
Тыква.
Так, гарбуз.
Тыква.
Якої це казки, пам'ятаєте? Перетворились на карету.
Золушка.
Правильно.
Золушка.
Курочка ряба.
Курочка ряба, золоте яєчко знесла курочка.
Золотое яйцо.
Це капелюх, так?
Едем.
Капелюшок. Далі. Черевики скороходи, килим так. Ступа, чия ступа?
А Баба Яги.
Бабки Ёжки. Бабки Ёжки.
Молодці.
Ёчки.
Наступне питання. Поміркуйте, в якій казці зустрічаються всі місяці одночасно?
12 місяців.
Правильно,
12 месяцев.
Месяцев.
правильно. Молодці. Так, добре. Згадайте казки, в назвах яких є число.
12 місяців. Три медведя.
Так. Білосніжка та семеро гномів, так?
Белоснежка, семь гномов.
І ще.
Белоснежка,
Подивіться на малюнок.
Волк, семь козлят.
Пані вовк і
Волк и семь козлят.
Далі.
Три медведя.
Три ведмедя.
Медведи.
Три медведя.
Так. І квітка семицвітка.
Самоцвет.
Казочка. Так, молодці, розумнички.
Зайчик,
Добре.
Три поросенка.
Три поросенка.
Три бажання.
Три бадання.
І 12
12 месяцев.
місяців. Правильно.
12 месяцев.
Розумнички. Трішечки відпочинемо, зробимо фізхвилинку. Приготували свої ручки. А тепер час фізхвилинки. Як тополі підростаєм, спинку рівненько тримаєм, ручки вгору підняли і рахуємо. Раз, два, три. Тихо, тихо опускаємо і на місці пострибаємо. Руки швидко ми потремо і у боки їх візьмемо. Нахилились вправо, вліво. Ми сидітимо красиво. Так, добре, трішечки відпочили, поїхали далі. Відгадайте назви казок за схемами. Підсказка, щоб ви зрозуміли, як це за схемами. Ось подивіться, у нас є трикутнички, називаються схеми, їх дуже багато. Як ви гадаєте, Під які герої підходять під ці схеми?
Репка.
Репка.
Так, ось велика, я вам показую зразок. Ось великий трикутник є ріпка. Потім ідуть головні герої цієї казки. Так? Давайте їх назвемо. Дід, бабуся, онучка, собачка, котик та мишка. Ось так вони підходять всі за цими схемами.
Тут надо ок.
Далі дивимося, будьте уважні. Відгадайте назви казок за схемами. А тепер самі подумайте, як ви гадаєте, яку сюди можна казочку під ці схеми
Белоснежка и семеро гномов.
Белоснежка и семь гномов.
Так, можна. А ще
Белоснежка и семь гномов.
коза і семеро козенят.
Козья.
Підходить правильно?
Козьят.
Так, правильно, ви правильно, молодці. Добре. Відгадайте назви казок за схемами. Тут уже правильно.
Три медведя. Три медведя.
Три медведя.
Умник.
Это.
Три ведмедя, три порося.
Три поросенка. Три поросенка.
Три поросенка.
Так, молодці, розумнички. Далі. Назвіть казку, в якій предмет одежі став будинком для звірів. Подумайте.
Рукавичка.
Рукавичка.
Правильно, рукавичка, молодці, розумнички. Назвіть транспорт, який зустрічається тільки в казках.
Карета.
Так,
Летающий ковров.
Колес самолет.
так, так, молодці. І
Ступа бабы.
Баби Ягусі. Правильно, чобітки скороходи і ступа Баба Ягусі.
Бабки Ёжки.
Молодці. Події яких казок відбуваються взимку? Назвіть мені зимові казки, які ви знаєте.
12
Так, 12.
12 месяцев.
месяцев. Рукавичка.
Рукавичка, правильно, молодці, розумні.
Рукавичка. 12 месяцев.
12 месяцев.
Так, добре. Діти, відгадайте казку за початком. Жили, були дід і баба. Була в них курочка.
Ряба.
Так, правильно, курочка ряба.
Ряба.
Так, вгадали, молодці. Далі. Ішов собі дід лісом та загубив рукавичку. Як називається українська казочка ця?
Рукавичка.
Рукавичка. Рукавичка.
Молодці, розумнички, добре. Далі. Котик на скрипочці грає, а півник пісень.
Кот в сапогах.
Кот в сапогах.
Нет.
Ні. Котик і
Нет.
Кот и пивник.
Півник.
півник. Правильно, молодці, розумнички.
Кот
Добре, ви відгадали, молодці. А зараз послухайте віршик про казочку. А казка, діти, справжнє диво. Там є пригоди, вона кінчається щасливо. Там місце кожному своє, і мудрість в ній перемагає, і щедрість, і любов свята. Хай кожен з вас запам'ятає, що править в світі доброта. Діти, читайте та слухайте казочки, які можна, як можна більше казок, бо народ каже, казка вчить, як на світі жить. Ви молодці, добре працювали, відповідали добре, казочки ви майже знаєте, ми з вами повторили, ви добре знаєте казочки. Я вам дякую за увагу. До побачення, до понеділка.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Працювати.
До побачення. До побачення.
До